Я вас вітаю на сьогоднішній лекції. Сьогодні буде коротенька лекція, але сьогодні будемо посилювати нашу середину, наші м'язи кора, які нам потрібні у повсякденному житті, які нам потрібні для нашої внутрішньої сили, для нашої стабільності, стояти стабільно на ногах. Закрийте очі, сядьте рівно, плечі розслабте, спустіть від вух, витягніться за маківкою голови, дихайте рівно і глибоко. Сьогодні ми будемо дихати уджаї диханням. З видихом наклоніть голову вперед, з вдихом назад, на праве плече, на ліве плече, вперед, знову назад, плече. І від плеча, від лівого починаємо крутити головою. Робимо круги, розминаємо нашу шию, наш шийний відділ, який часто заблокований. Поміняємо напрямок, крутимо в іншу сторону, ззаді не заламуємо сильно. Переходимо на середину. Починаємо крутити плечима, розімнемо наш плечовий пояс, підготуємо до наших позицій, поміняємо напрямок, крутимо вперед і такі ніби вісьмерки. Одне плече вперед, інше назад. Чудово, дихай. Піднімемо руки, одну руку спустимо на спину між лопатки, іншою трішки поможемо. Розтягнемо їх гарненько. Відкриваємо грудний відділ, руки нагору, з видихом кладемо біля наших стегон. Одна рука впирається, іншу витягуємо над головою. Інша сторона, бічні нахили. Покрутимо наші зап'ястя, підготуємо до наших позицій. Сьогодні ми трішки їх будемо спевнювати. З'єднаємо руки в замок, потягнемось.
Нагору, відкриваємо грудний відділ, донизу, округляємо спину. Відпустимо, переходимо на карачки, долоні під плечима, коліна під стегнами. З видихом починаємо округляти спину. З видихом округляємо, з вдихом прогинаємо. Видих. Уявіть, що у вас на середині м'ячик, який ви хочете стиснути. Помалу підтягуємо таз і зжимаємо. І відпускаємо. Відставляємо праву ліву ногу назад і виходимо в позицію <clears throat> планки. Кладемо коліна на коврик, якщо не вдається. Якщо все добре, продовжуємо стояти в планці. Тримаємо, не прогинаємося. Середина м'язи живота крепкі. І витягуємося в собаку мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Підтягнемо коліна до живота, спина рівна, витягуємося за куприком. Через чатурангу переходимо в кобру. Ноги ззаді вільно лежать. І переходимо знову в собаку мордою вниз. Підтягуємо ліву ногу до нашої руки і виходимо в високий випад. Дихаємо. Дихання глибоке, рівномірне, через ніс. Тримаємо нашу середину тіла, наш прес, ніби зажимаємо. Складаємо руки до намасте мудри і посилаємо наш лікоть за наше коліно. Скрутка. Тримаємо баланс, який нам потрібен не тільки в наших позиціях, але і в повсякденному житті, вибачаюсь. Руки кладемо на коврик, ногу піднімаємо нагору, витягуємо і підтягуємо до середини рук. Знову нагору, правий лікоть, нагору, лівий лікоть, нагору, опускаємо. Пройдемося.
Дихаємо. Цього разу права нога, випад високий. Руки піднімаємо нагору, стоїмо. В силі є краса. Ми сильні. Складаємо руки до намасте мудри, дихаємо і посилаємо лівий лікоть за наше коліно, скрутка. Тримаємо баланс. Помалу слухай своє тіло, не йди ніколи через біль. Руки на коврик, піднімаємо ногу і підгинаємо її до середини рук. Правий лікоть піднімаємо, лівий лікоть піднімаємо, собака мордою вниз. Пройдемося, підтягуємо коліна і помаленьку опускаємось на коліна і піднімаємо коліна тісно над ковриком, 1-2 см над ковриком. Стоїмо, тримаємо знову нашим пресом, нашим кором, тренуємо наш внутрішній вогонь, нашу силу, нашу стабільність. Тримаємо, дихай, не затримуй дихання. Кладемо коліна на коврик і сідаємо до позиції баласани. Відпочиваємо, пам'ятаємо, що відпочинок нам теж потрібен завжди. Інколи достатньо на хвильку зупинитися, перепочити всього декілька хвилин, щоб набратися нових сил і продовжувати свій шлях, іти крок за кроком до своїх мрій, до своїх прагнень. Руки посуваємо вперед, і ми в позиції щеняти. Грудна клітина торкається коврика, борода теж торкається коврика. Кладемо живіт на коврик, переходимо в позицію сфінкса. Голова рівна, ноги вільно лежать, не напружуються. Тримаємо м'язами спини. Лягаємо на коврик, впремося руками і виходимо в собаку мордою вниз.
Витягуємося нашим копчиком, так ніби ви хочете сісти на стелю. Спина рівна. Кладемо наші ніжки і перекочуємось на наші сідниці. Сідаємо до позиції палиці, спина рівна. Зараз будемо тренувати нашу серединку, наші м'язи живота. Покладіть блок між ножки, ноги розставте на ширину коврика і по черзі піднімаємо ніжку і переставляємо з одної сторони на іншу, з одної сторони на іншу. Можете трішки помаліше. Піднімаємо, не затримуємо дихання, дихаємо. Трішки ускладнимо, я переверну наш блок. Ви можете взяти будь-який предмет, який у вас є вдома. Трішки протягнемось, підігнемо ніжку і тягнемось до нашого носочка. Трішки нашу спинку розслабимо. Поміняємо ноги, підтягуємо п'яту до нашої серединки і нахиляємось. Тільки там, куди нас пускає дихання. Дихаємо і розслабляємось. З кожним подихом можете поглиблюватись до позиції. І починаємо знову з нашим блоком. Цього разу трошки зробимо вище, ускладнимо, піднімаємо ножки по черзі. 1, 2, 3, 4. Можете трішки нахилитися назад, якщо тяжко. Можете впертися руками. Так, відкладемо наш блок і перейдемо до позиції човна. Зараз це буде трішки тяжко. Потримаємо трішки ноги, щоб вони звикли. І сидимо, спинка рівна, не округлюється. Ніжки в колінах зігнуті. У кого виходить, можете випрямити в колінах. Можемо трішки покрутити наші ніжки і відпускаємо.
Тепер знову трішки розслабимось, руки проплетемо під нашими литками. І ми в позиції богині лежачи. Нахилимось, дихаємо вільно, помалу опускаємо нашу спинку з кожним видихом глибше і глибше. Вдих, вирівнюємось. Впремося руками ззаді і вийдемо у позицію перевернутої планки. У мене трішки ковзає коврик, незручно, але нічого, якось витримаємо. Ця позиція дуже добра для того, у кого є діастаз після кесаревого розтину. Їм звичайна планка заборонена, а перевернута дозволяється. Сядемо до позиції клубочка, обіймемо себе, скажемо собі, які ми молодці, я молодець. У мені скільки сили, моєї сили вистачає на все, на все, що мені потрібно. І сьогодні я її ще добавлю ще більше. Впремося руками і вийдемо у позицію стола. Піднімаємо таз нагору, стоїмо, дихаємо, сідниці стиснуті. Ніколи не йдемо через біль, завжди можете повернутися в позицію дитини. Тепер опускаємо наш таз до наших рук, ніби назад, і знову виходимо в позицію столу. Опускаємо і піднімаємо, тримаємо, опускаємо і сідаємо. Ліву ніжку перекинемо через праву, праву підігнемо під нашу сідницю. Цар рибаків позиція називається. Поставимо наш лікоть на коліно, руку назад і з видихом скрутка назад, рука, яка на коліні, опускається.
І назад. Помалу розкрутимось. Так. Скрутимось на іншу сторону. Ніжку перекидаємо через стегно, іншу підтягуємо під нашу сідницю. Рука стоїть на коліні. Дихаємо. Дихаємо. І помалу розкрутимось, повернемось до початкової позиції, сидячи. І знову піднімаємо ліву ніжку, перекидаємо її через праве стегно, праву підтягуємо під нашу сідничку, лікоть на коліні і скрутка в іншу сторону. З видихом дивимось через наше плече назад. Повертаємось назад. Можете залишити ногу пряму, натягнуту, не обов'язково її підгинати під сідницю. Можете знайти для себе завжди легший варіант позиції. Дихаємо і розкручуємось помалу, помаленьку, хребець за хребцем, положимо нашу спину на коврик. У мене трошки мало місця. Підтягуємо нашу ліву ногу до грудної клітини і дихаємо. Поміняємо ніжку, підтягуємо іншу, руками притримуємо.
Розслаблюємо наш поперековий відділ і помаленьку починаємо міняти. Піднімаємо одну, випрямляємо іншу. Такий велосипед. Піднімаємо одну, випрямляємо іншу, але нога, яка випрямлена, не торкається коврика. 1 сантиметр не достає до коврика. Так, ти молодець. Підтягуємо обидві ніжки, дихаємо. Дихаємо до нашого попереку. В цій позиції дуже гарно розслабляється поперековий відділ. І з видихом коліна кладемо на одну сторону, голова дивиться на іншу. Скрутка. Дихаємо. Надих, повертаємось на середину, обіймаємо наші коліна. Надих, руки розставимо з видихом, коліна на бік, голова дивиться в протилежну сторону. Дихаємо. Надих, коліна повертаються назад. Підсунемо руки трошки вище наших сідниць і піднімемо наші ніжки нагору, щоб наша кров, наша лімфа повернулася до нашого тіла, щоб нашим ніжкам було легше. Можете закинути за голову і помаленьку, хребет за хребцем, кладемо ніжки на коврик. Руки трошки від себе, долонями догори, м'язи живота розслаб, дихай вільно. Ти в позиції шавасани. Декілька хвилин тільки для тебе.
Подумки собі подякуй за все, за цю практику, за сьогоднішній день, чи, можливо, ранок, за будь-що, за хороше і не дуже, за те, що зробила, і за те, що не зробила, але зробиш завтра, а можливо, ні. Все є в порядку. Все йде так, як ти хочеш, за твоїм планом. У тебе достатньо сили на всі твої плани. Помаленьку пошевели пальцями на руках, на ногах, потягнися, перейди на лівий бік і помаленьку сядь. Дякую тобі за цю практику, що була зі мною. Намасте. До наступних зустрічей.